Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. Це ранкове Espresso на телеканалі Tonis. І в нашій студії, як ви вже можете бачити, є наша зіркова гостя. Це Тоня Матвієнко.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго, Тонечка, скажіть нам, будь ласка, ми усіх питаємо, який ваш секрет бадьорості зранку? Поділіться з глядачами нашими.
Ну, мені здається, треба встати з гарним настроєм. Ну, ви знаєте, коли я кудись поспішаю, в мене якась робота, я вже така, знаєте, злітаю з ліжку, натхненна, що мені треба не запізнитися.
Можливо, є пісенька.
Ну, а взагалі, ранок починається о котрій приблизно?
По-різному. І можу і в 7:00, і в 5:00, а можу і в 12 встати.
О, це солодкі ранки, коли в 12 можна встати.
Чесно, просинаюся і кажу, дякую тобі, Господи, за все, особливо за те, що я сьогодні проснулася. І все.
Добре, Тонечка, хотіла спитати, як взагалі бути донькою такої видатної мами?
Ой, ну знаєте, ніколи взагалі не виникало питання, це особливо там останнім часом, коли я попала на проект «Голос країни», дуже такий величезний був акцент на це. І я вже думаю, Господи, ну скільки це вже?
А взагалі це ображає, бо ви самодостатня співачка, ви красива. І завжди це порівняння з мамою, воно ображає, воно набридає.
Ні, воно мене не ображає, це, мені здається, це комплімент, і ви знаєте, ну, мама в мене дійсно талант, гордість, і вона така, бути на неї схожою, я навіть хотілося б, якщо б досягнути такого, як мама.
А вона вам якось...
Ну, ви на правильному шляху. Все нормально. <laughs> Тому так, все добре.
<laughs> Ну, так і можна, звичайно, порівнювати, що я хочу саме, як у неї, бо такої не буде. От, але, а чого би ні?
Так, дійсно. А що заважає?
А
<laughs>
Абсолютно.
вона вам якось допомагає, можливо, сварить інколи, може, щось
Сварить.
Так.
підказує.
Вона більше сварить, ну, вона така, вона критик, але просто так вона не буде критикувати, бо вона знає, що я і так переживаю.
Тобто завжди,
Так. Ну, вона скаже дійсно там в тему, скажімо, виправдано за що, але останнім часом вона взагалі тільки мене захищає і каже, боже, ти мене найкраща, ну зрозумій, це нікого не слухайся.
ну, виправдано за що? Тобто, угу. Оце добре, бачите?
Ну, це дуже добре, коли мама підтримує доньку.
Ну, вона в першу чергу мама, розумієте?
Ну, це дійсно так.
Ну, але з іншого боку, вона професіонал, і тому будь-які якісь моменти, які там трішечки не дотягують, вона теж їх помічає.
Це там для всіх людей вона співачка, а вона мені мама.
З точки зору професіонала.
Ну так.
Помічаю, але у мене теж вже є своя думка, і вона, ну, знаєте, це ж є такі моменти суб'єктивні,
Угу.
Ні, ну звичайно, тут я вас розумію абсолютно.
розумієте? <laughs> І навіть якийсь там вибір репертуару, пісень, вже вона мені так, вона каже, мені не подобається, але це не означає, що я не буду це робити. Головне, щоб мені подобалось, так.
До речі, про пісні. Що можна чекати зараз? Які кліпи ви знімаєте? Де можна почути вас, на концерти ваші прийти?
Ну, якщо взяти той рік, то в кінці року це був жовтень, і в мене був сольний концерт в вересні.
Якраз ось ваш кліп.
Ми бачимо ваш чудовий кліп.
Кліп я зняла у жовтні, презентували ми його в грудні.
От.
А розкажіть, будь ласка, хто знімав, як знімав, де були зйомки, можливо, якісь цікаві моменти?
Знімав Кадім Тарасов, кліпмейкер. Ну, це якби зараз.
Яка ви тут замріяна, романтична.
<laughs> Дуже вступити, щоб ви почули. Знімали ми в ботанічному саду у Києві.
Угу.
Угу.
От, головний в мене герой в кліпі – це Арсен Мірзоян. Пісня і музика, слова і музика Андрія Підлужного. От, ну це така моя гордість, я дуже пишаюся, що в мене така робота і така пісня.
От я слухаю, в мене навіть мурашки шкірою.
Це дійсно класно.
Дуже гарно. А скажіть, зараз всі артисти, вони піаряться, як можуть, знімаються в журналах оголені, беруть участь в якихось скандальних шоу. От є щось, <laughs> але є щось, що от для вас табу, чого ви
Мені таке не можна. <laughs> Ну, мабуть,
Ну, тобто, де може закінчитися межа?
ніколи б не зробили?
от ви знаєте, я виставила, в мене була фотосесія. І вона, якщо так зі сторони подивитися, виставила фото в Фейсбук, і там був такий трохи скандал, люди, що я виставилась так.
Фотоню?
Ну, воно нині, воно було трошки, просто фото саме буде, наприклад, буде моє тільки лице, і я така буду ніжна в квітах. А фото було зі сторони, ну така трошки я була прозора. Це було дуже велике обурення у людей.
Що?
Ну, це не ню, воно там нічого лишнього, і акцент був не на це.
Все нормально?
Просто я повідомила, що в мене є фотосесія, а потім результат буде зовсім інший. Ну, я вважаю, що моя ціль така, що я хочу не піаритися, я хочу записувати пісні, співатися. Ну, я народилася на цій землі для співу. Піар потрібний обов'язково. Але мені здається, деякі виконавці забувають взагалі, що вони
Але не такими методами.
Про творчість.
співають.
Вони тільки займаються піаром.
Вони про творчість, да, вони ходять на вечірки, фотографуються, вони займаються всім, всім, але тільки не співом.
А ще повернемося до ваших пісень. А хто є автором ваших пісень? Хто пише?
У мене різні автори. У мене була Діана Гольде, ну якщо слова.
А ви пишете самі пісні?
Я не пишу.
Ні. А чому?
От так мені, так я не знаю.
А може є, ну, якісь думки, щоб може якось записати собі, або хоча б вірші написати.
Ой,
Записати те, що ви відчуваєте, те, що у вас на душі, але не в інших людях.
я відчуваю це голосом, ви знаєте, <laughs> я відчуваю це, коли співаю, а мені здається, ще не прийшов цей час. Не треба робити те, що ти не вмієш. Якщо ти вмієш гарно співати, то співай. А так, я, мабуть, ще прийде час.
Що можна чекати від Тоні Матвієнко в найближчий час? Можливо, якісь тури, можливо, якісь виступи, можливо, нові кліпи, нові альбоми.
От я хочу показати.
Так, я вже піддивилася.
Так, ми з мамою випустили таку збірку, називається «Нове та найкраще».
Так. Угу.
Найкраще – це те, що моє було колись заспіване, і найкраще мамине. Ми це якби в один альбом Зробили, і тут з'явилось моє декілька нових пісень. Ну, у мене ніколи не було альбому, і отакі завдяки і мами.
Тобто це перший альбом.
Це мій якби перший альбом з мамою, і хотілося і про маму нагадати, якби, бо давно.
Тобто у наших глядачів є унікальна можливість отримати перший альбом Тоні Матвієнко.
Так.
Між іншим.
І...
Але для цього треба виконати деяку умову, яку зараз озвучить Тоня.
І нарешті кажуть, що на мамин голос схожий. От і послухайте різницю.
І порівняєте.
<laughs> Зовсім не схоже. <laughs> Насправді.
Але такий же красивий і чуттєвий, як на мене.
От, і хтось сьогодні дозвониться до нас, я хочу подарувати цей альбом.
Ні, ну ми правильно, ми його подаруємо, але ми...
Давайте ми задамо питання.
Так, ми ставимо питання в мережі Facebook на сторінці Tonis. Питання ви нам озвучуєте, а потім ми скажемо, що треба зробити для того, щоб отримати цей альбом.
Я довго думала, що задати, і мені здається, що якщо вже люди зараз дивляться мене і хочуть відповісти, вони дуже повинні так, мені здається, і цікавитися не тільки творчістю, а про мою родину. Того питання таке, як звали моїх обох дідів по маминій лінії і по
Угу.
І по татовій лінії.
татовій?
Угу.
Отже, шановні глядачі, хто перший з вас дасть правильну відповідь на це питання, як звали обох дідів Тоні Матвієнка, той і отримає цей альбом, перший альбом від цієї прекрасної виконавиці. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Дякуємо,
Дякуємо,
Дякую.
що показали нам ваш кліп новий, за те, що презентували свій альбом, і ми його розіграємо обов'язково.
дякуємо, Тонечка.
Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам великих аудиторій.
Дякую, дякую.
Нових пісень.
Так,
Так, дуже не вистачає.
Можливо, своїх пісень.
<laughs> Не вистачає.
побільше творчості, ну і всього-всього найкращого. Дякую.
Дякую дуже.
Триває ранкове Espresso, і зараз слово Ангеліні Моняк з прогнозом погоди.